сто тисяч гривень. Оце, я розумію, допомога. Капнуло сьогодні на фонд. Знаєте, якраз коли я приїхав на Донбас, ех, трохи катаюся по нашим шиномонтажам, привіз якісь краски, клея, латки. Ну, все як завжди. Но суть, поки одні чекають, там, знаєте, як кажуть, що там Трамп з Путіним договориться, інші допомагають. Ну, найдивніше, що от я звертався і казав, що я збираюся докуповувати там шини, не вистачало вісім тисяч євро. Один бізнесмен відгукнувся і кинув соточку вчора. І найголовніше, що він з Донбасу, з Краматорська. Е, йому прилітало на склад уже неоднократно. Але він все рівно донатить, знаєте чому? Тому що відчуває війну. От хочу йому подякувати за те, що взагалі той бізнес вести там, це, ну, це сплошна якийсь треш, відверто кажучи. Подякувати, що ще й допомагає, а іншим отим бізнесменам, які забувають, що таке війна і надіються на Трампа, хочу нагадати, активні рахунки фонду будуть в описі, в коментарях, так що думайте. Бо сьогодні Краматорськ, а завтра хто його знає, де буде. Трамп нам не допоможе точно. Ну от вірняк, подивитись, що там. двадцять два О, коли там буде результати. Побачимо.